Лозівські депутати виграли золото. чотирнадцятого травня вони їздили на спартакіаду депутатів Харківської області, яка проходила у селищі Слобожанському, колишнє Комсомольське під Змієвом. Лозівські обранці перед поїздкою взагалі на виграш не сподівалися. Що відбулося на змаганнях, розкаже Ольга Бондаренко.
Суботнього дощового ранку депутати з усієї Харківської області з'їжджаються до спортивного комплексу у селищі Слобожанському на спартакіаду. До участі заявилося дев'ятнадцять команд. Вони шикуються у спортивній залі і приймають вітання від організаторів обласної асоціації органів місцевого самоврядування, облради і облдержадміністрації. Після відкриття команди починають грати. Лозівські обранці змагаються з волейболу, паралельно йдуть ігри з шахів і настільного тенісу. Перед поїздкою лозівські депутати на перемогу не сподівалися, бо професіональних спортсменів у депутатському корпусі немає. Їхали за іншим, каже секретар міськради Сергій Коба.
Головне, щоб депутати один з одним спілкувалися, бачили, що усі на Харківщині однакові, що вони можуть і програвати, і вигравати, і приймати рішення повинно не від того, який буде результат, а від того, що було краще людям.
Під кінець змагань лозівські обранці вболівають за свого колегу Юрія Коржа, який спочатку пройшов до півфіналу, а потім і виграв змагання з настільного тенісу. Переможець займається цим спортом п'ять років, професіоналом себе не вважає.
Ну, хочется пожелать всем Харьковской области, всем городам, всем районам благополучия, мира, достатка и хороших дорог.
Ця медаль стала єдиним здобутком лозівської команди, але змагання щорічні. І наступного разу у депутатів є шанс показати себе краще. Займатися спортом вони будуть більше, переконує секретар міськради Сергій Копа. Ольга Бондаренко, Тамара Денисенко, Олександр Мельник, телерадіокомпанія «Лозова».